Малята, запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні я пропоную намалювати щось. А що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Так, це сніжинки. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, стаканчик із водичкою, пензлик, фарби білого, червоного та синього кольорів та сіль. На аркуші паперу фарбою синього кольору намалюємо 6 промінців. Притискаючи пензликом до кожного промінця, робимо наче листочки. Всередині сніжинки намалюємо ще маленькі промінчики іншого кольору. Я намалюю червоним кольором. Білою фарбою прикрасимо нашу сніжинку. Поки фарба не встигла висохнути, присипемо її сіллю, прикрасимо по всій сніжинці.
Зайву сіль треба струсити. Дітки, ось така гарна срібляста сніжинка у мене вийшло. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!